Той мужик при мені оборвав мормишку.
То мормишка стоїть 30 гривень, вона дорога. Ти їх путаєш по 5 штук за рибалку, а ловиш коту 5 мальків в лучшому случаї.
Оксана, рибалка це така штука. Ну, діло не в грошах.
А в чому?
Діло, як спортсмени, то знаєш, такі є, що в азарт. Не скільки риба, скільки удовольствия цього получаєш. Рибаки йдуть на рибу, вони, це я так ще потрошку, а ті купляють прикормки там на 300, на 400 гривень.
Ну так я ж тобі теж з Києва привожу прикормку.
То вони тратять на ту рибу такі баснословні гроші.
Щоб просто виділитися, що я самий лучший поймав саму велику рибу.
Да?